Не одружуйся, поки не подивишся це відео. Поруч зі мною Крістіна, вона проводить весільні церемонії. Я хочу в неї запитати, для чого це потрібно і чи це актуально зараз. Скажи, будь ласка, Крістін, зараз актуальні взагалі весільні церемонії?
Вони завжди актуальні.
А чому ти радиш проводити весільні церемонії?
Тому що це пам'ять на все життя. Тільки уявіть, одного дня ваші діти та онуки запитають, а яким було ваше весілля? Ви вмикаєте їм відео, де ви красиві, закохані, в приємній атмосфері. Поруч ваші найдорожчі люди і звучать ваші обітниці та тільки ваша унікальна історія.
Чим відрізняється звичайне весілля від церемонії, яку ти проводиш?
Весілля – це прекрасно, банкетна частина теж прекрасно, але без церемонії ви не відчуєте повною мірою цінність вашого кохання. Я не просто читаю текст, я проживаю цей момент разом із парою. Це не чийсь готовий сценарій, це їх унікальна історія.
А що ти відчуваєш, коли проводиш церемонію?
Церемонія – це моя любов. Особливо приємно, коли ти читаєш текст і бачиш сльози на очах у нареченого. І хочу сказати, що ваші обітниці та ваші так точно запам'ятаються там, де немає шаблонів і там, де по-справжньому. А це весільна церемонія.